Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І сьогодні з нами працює Таро Афірмацій. Дуже гарна колода Таро. І з нею ми сьогодні просто подивимося пораду на день для вас. На день, можливо, на той момент, період часу, де ви знаходитеся. Це може бути сьогодні, завтра, післязавтра, тому що всі онлайн-ворожіння, вони безстрокові, вони мають строк дії, коли ви подивилися. У мене до дат нічого не прив'язано. І до е, знаків зодіаку теж я проти, я вже казала про це не раз, що е, мені, скажімо, ну я не проти, Баба Яга не проти, е, мені просто не резонують е, поради, прив'язані до знаку зодіаку. От взагалі, ну ніяк. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, я такий скептик, але от мені резонують ті поради, які я можу обрати. Тому сьогодні ми обираємо афірмацію для вас, послання на день і що ми слухаємо уважненько. Три варіанти. Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Так, обирайте будь-який варіант, слухайте уважно, можливо, вам щось підкаже інтуїція. Так, ну що, поїхали. Перший варіант. Перший варіант – це у нас десятка кубків, і вона говорить про те, що е, я нарешті готовий для, для м, такого духовного партнерства, який е, мої, залишає мою, его, мою, мою егоїстичність, мої минулі почуття і минулі проблеми е, позаду. І е, давай будемо знайомі з тобою, такий е, партнер, да, який не дуже досконалий, але він для мене саме ідеальний. Ця у нас карта говорить про те, що е, ніхто з нас не досконалий, але кожен з нас заслуговує на те, щоб зустріти людину, з якою тобі буде комфортно, затишно і круто. Тому десятка кубків ця говорить нам про те, що насолодіться з людьми, які біля вас поруч на даному етапі, на даний момент, і будьте з ними в злагоді. Тому бажаю вам всім щастя з вашою парою або ж навпаки з друзями. Так, варіант номер два. Варіант номер два говорить нам, що треба дивитися вперед е, за хорошим, не звертати увагу на погане щось, не, е, скажімо, не фокусуватися на поганих речах, а рухатись вперед. Е, і розуміти, що все, всьому, всьому приходить кінець. Навіть поганим моментам, навіть поганим часам приходить кінець, і е, ті, хто причинив тобі зло, причинив тобі біль, отримають сповна, якщо вони зробили це свідомо. Тож я бажаю всім, і ці карти бажають вам, щоб у вас був е, такий досвід болючий, який зможе вас навчити чомусь хорошому, і ви зрозумієте, що це лише початок і лише окремий етап у вашому житті. Ось така афірмація невеличка. І варіант номер три.
Тут у нас лицар Пентаклів, і він нам говорить про те, що, ну, афірмація його така, я розумію, що я мушу працювати для досягнення своїх цілей, для досягнення своєї мети, і я приймаю усі свої обов'язки, да? Тобто ти людина, яка, ви, ви хто, хто обрав цей варіант, ви повинні розуміти, що з правами ви ще й маєте обов'язки, да? Тобто ваші, ем, ваше життя наповнене балансом того і іншого, тобто маючи щось, ви за це можете щось віддати. Ну, власне, як маючи, май, маючи права, ви маєте відповідні обов'язки, да? Там, дотримуватись закону, як, ну, в Конституції, да? Е, віддавати гроші, коли ви щось купуєте. Тобто, ну, це ж теж такий соціальний закон, так би мовити. Тому от по цій карті ви, віддаючи щось, ви отримуєте, ви приймаєте все те, що у вас є поруч. Ось така от афірмація по цій карті. Тобто вона вам говорить про те, що, ну, тут має бути рівність, да, і отримання, і віддачі. Такий типу енергообмін. Тобто ми вам бажаємо рівного енерго- і взаємообміну, щоб не було перекосів ні в яку сторону, лише, ну, навіть не в хорошу, нехай буде баланс у всіх ваших починаннях, у всіх ваших моментах і етапах. Так, ось такий невеличкий у нас сьогодні афірмаційний розклад вийшов. Я дякую картам, дякую всім варіантам, які в нас сьогодні були. Дуже було цікаво, пізнавально і гарно. Бажаю всім тільки хороших афірмацій, бажаю всім тільки хороших е- і позитивних людей навколо себе. Бережіть себе, до зустрічі, па-па!